Я бачив дуже багато факапів, <laughs> прям занадто багато факапів різних юридичних. Це від податкових проблем до відсутності договорів між фаундерами, про що ми говорили, до відсутності передачі прав інтелектуальної власності на основний актив компанії, до проблем з земельними ділянками, які купували без проведення due dil і потім виявлялися прокуратура, суди, і їх стягували назад, тому що виділені вони були незаконно. Тому факапів супер багато буває просто через відсутність якісно проведеного due dil у випадку купівлі або просто розуміння того, які ризики можуть бути в правовідносинах. Завжди, напевно, факапи вимірюються кількістю грошей, які хтось втратив по результатам цього факапу. Напевно, найбільший факап все рівно, найбільші факапи от в, в категорії це ті, коли, це те, про що ми з самого початку говорили, коли фаундери не врегулювали свої відносини, працювали через різні, наприклад, юридичні особи, в яких вони були не в долях власникам, а просто кожен в якійсь, і хтось з них, на думку іншого, повинен був перестати бути власником. І це там бізнеси, які вже розросталися до дуже великих показників прибутку, і одна людина просто переставала бути власником. На другому місці це коли якісь, коли купувалися компанії без проведення due dil, просто чомусь вирішили, що він не потрібен. Це там могли бути угоди на декілька мільйонів, і вони купувалися без due dil, і потім вилізало дуже багато проблем. Мені клієнт розповідає, як він колись купив землю просто без due dil на величезну суму коштів. Прокуратура, суди, стягнення назад, тому що там той, хто ще...
Щось не врахували.
І таке дуже, прям, це дуже часті випадки у нас в країні, тому ну, завжди потрібно розуміти взагалі, яка історія, ризики.
І ризик.
Так. Мені здається, факапи є в кожного. Факапів немає тільки в того, хто нічого не робить.
Хто не працює. Да. Це такий практичний досвід, без як-, без якого не тільки як, да, юридичні компанії в даному випадку, але і бізнеси, да, не працюють, тому що саме, е, не за рахунок теорії, а багато чого і саме на практиці, саме на там, практичному досвіді там, отримують підприємці, щоб далі впроваджувати і, е, саме уникати таких, е, саме факапів і проблемних моментів.
По-різному.